Продовження трихологічного питання, продовження питання пацієнтів з випадінням волосся. В Україні проблема випадіння волосся є поширеною причиною звернення до дерматолога і набула глобального характеру. Випадіння волосся не слід розглядати лише як скаргу косметологічного характеру. Це складна клінічна проблема, що часто зумовлює діагностичні труднощі для лікарів. Стан волосся є маркером багатьох патологічних процесів. Згідно з дослідженнями, стрес, який є одним із чинників, які провокують випадіння волосся. Виділяють три стадії стресу: тривожна, резистентна чи тривала і виснаження. Розрізняють стрес гострий, який відповідає за адаптивні реакції, та хронічний, власне, який є руйнівний для організму. Стрес, спричинений війною, відрізняється від повсякденного. Він перевищує нашу здатність адаптуватись та змінюватись. Стрес – це складний ланцюг реакцій. Головну роль у стресі відіграє нейрогормональна система організму. Основних стрес-реалізуючих систем є дві: симпатоадреналова медулярна, система так званої аварійної термінової відповіді, основною ознакою якої є викид адреналіну з мозкової речовини наднирників, і одразу після цього активується друга система – гіпофіза-, гіпоталамо-гіпофізарно-наднирникова, кортикоадреналова система. Це приводить до посилення в корі наднирникових залоз секреції кортизолу. Кортизол за нормальної концентрації, за нормальних умов здійснює головну захисну функцію і підвищує неспецифічну резистентність організму, тобто здатність виявляти опір різноманітним чинникам. Стрес впливає на гіпоталамус, синтезується кортиколіберин, який стимулює в гіпофізі синтез адренокортикотропного гормону і який діє на кору наднирників, спричиняючи синтез, підвищення синтезу кортизолу. При хронічному стресі наднирники синтезують велику кількість кортизолу, який організм перестає засвоювати. Це приводить до активації вільнорадикального окислення. Це такий стан дисбалансу між вільними радикалами, це активні форми кисню та інших молекул, які порушують гомеостаз внутрішньоклітинного середовища і спричиняють некроз клітин, з антиоксидантною системою, яка постійно контролює гомеостаз і забезпечує багаторівневий захист клітин від впливу вільних радикалів. Найпоширенішою формою втрати волосся у зв'язку із стресом є телогенова алопеція, коли втрата волосся відбувається через надмірне випадіння волосся, яке перебуває у фазі телогену.
Волосяний фолікул є самовідновлювальним мікроорганом. При цьому цикл фолікула шкіри триває декілька років. Так як швидше виділяли три фази основних росту фолікула, на сьогодні виділяємо п'ять фаз – це фаза анагену, катагену, телогену, екзогену, саме власне випадіння, та кеногену, проміжок між спустошенням фолікула та початком росту нового волосся. На сьогодні встановлено молекулярні механізми контролю та ініціації росту волосяного фолікула, а також роль регуляторів переходу фолікула з однієї фази в іншу. Випадіння волосся у більшості випадків спричинене змінами циклу росту волосся. На основі змін у різних фазах фолікулярного циклу телогенове випадіння можна поділяти на таких п'ять функціональних типів. Передчасне завершення фази анагену, пізнє завершення фази анагену, передчасне завершення фази телогену, пізнє завершення фази телогену та вкорочена фаза анагену. Обстеження пацієнтів з випадінням волосся. Йому ми повинні приділяти, даному пацієнту ми повинні приділяти дуже багато ета-, уваги на етапі спілкування, на етапі збору анамнезу, збіру е, скарг, проведення трихоскопії, необхідних проведен-, необхідного проведення до обстежень та призначення лікування. Основне в опитуванні – збір анамнезу, основні та супутні скарги, сімейний, гінекологічний, медикаментозний анамнез, наявність супутніх захворювань та психологічне навантаження. Ми розуміємо, що сьогодні, всього, в сьогоднішній день стан війни, власне, всі фактори, які спричиняють, які можуть бути одним з провокуючих факторів випадіння, найчастіше співпадають. Оцінка способу життя, паління, використання харчових добавок, дієти, періоди значного зменшення чи збільшення ваги, особливості догляду за волоссям, використання фенів, використання засобів для укладки та інших засобів догляду за волоссям. Вік, тобто період початку випадіння волосся. Клінічне обстеження, що в себе включає трихологічного пацієнта, в першу чергу це огляд шкіри волосистої частини голови. Ми виявляємо, чи є ознаки запалення, ознаки еритеми, рубцювання, наявність лущення, виявляємо відхилення щільності розподілу волосся, виявляємо, яка особливість розподілу волосся на шкірі волосистої частини голови, брів, вій, нігтьових пластинок. Також проводимо пальпацію, не потрібно забувати про цей метод до обстеження. Ми виявляємо якість шкіри, якість волосся, ламкість, еластичність, а також виявляємо діляночки наявності болючості на шкірі волосистої частини голови.
Які є методи оцінки росту волосся? Перш за все, це тест натягування волосся, дерматоскопія чи трихоскопія, фототрихограма та біопсія шкіри. З лабораторних дообстежень, які необхідні аналізи призначити трихологічному пацієнту? Рівень кортизолу в добовій сечі, загальний аналіз крові, ферритин, сироваткове залізо, загальний білок, білірубін, сечовина, креатинін, лужна фосфатаза, С-реактивний білок, гліколізований гемоглобін, цинк, селен, мідь, іонізований кальцій, магній, фолієву кислоту, вітамін Д, Б, вітамін С і Д, також гомоцистеїн. Загальні положення терапії випадіння волосся. Перш за все, полягають в усуненні та корекції можливих причин, в адекват... призначенні адекватних очищуючих засобів для догляду за волоссям та шкірою волосистої частини голови, терапія високоефективними топічними препаратами відповідно до показів, призначення оральних контрацептивів або блокаторів рецепторів до дигідротестостерону, якщо немає протипоказів, ад'ювантна терапія, використання біологічно активних домішок, застосування екзогенних антиоксидантів та косметологічних лосьйонів, інтрадермальна терапія, пі ар пі-терапія, Regenera Activa, спостереження в динаміці кожних три місяці. Спілкуючися з даним пацієнтом, і от буквально на минулого тижня в мене була пацієнтка, яка грамотно була обстежена лікарем-трихологом, який грамотно було призначено до обстеження, встановлено діагноз, розписано схему лікування. Єдине, не наголосили на тривалості. Пацієнтка очікувала за три місяці уже покращення кількості волосся, росту волосся, покращення її загального стану. Тобто потрібно пацієнтам приділяти увагу і на тому етапі акцентувати, що е, очікуємо клінічну відповідь через три, шість, дев'ять місяців. Це довготривале лікування. За три місяці ми очікувати відповіді від призначеного лікування ще не можемо. Антиоксиданти – це природні чи синтетичні сполуки, які сповільнюють або попереджують окислення, здатні нейтралізувати вільні радикали і зменшувати активність перекисного оки... вір... Господи, вільнорадикального, перепрошую, окислення, відновлюють макромолекули нуклеїнових кислот та складових мембран. Антиоксиданти необхідні, напевно, враховуючи той рівень стресу, в якому ми зараз проживаємо, практично для кожного з нас. Залежно від походження вони поділяються на екзогенні, тобто харчові антиоксиданти, які не синтезуються в організмі, тому повинні потрапляти до організму через продукти харчування чи з харчовими добавками. Це вітамін А, С, Е, каротиноїди. Та ендогенні – це фенольні сполуки, токофероли, убіхінони, флавоноїди, статеві гормони та ферменти. Залежно від фізико-хімічних властивостей розділяють жиророзчинні, такі як токоферол, вітамін Е, основний антиоксидант біологічних мембран, Вітаміни групи К, каротин, вітамін А та водорозчинні, вітамін С, глутатіон, сірковмісні амінокислоти, селен та цистеїн. На сьогодні прекрасні препарати, які ми маємо можливість уже використовувати і рекомендувати нашим пацієнтам в щоденній практиці, це альфа-біселен, альфа-біселен інтенс та препарат вітаміну Д Детрікс у дозуванні дві тисячі, чотири тисячі, п'ять тисяч шістсот міжнародних одиниць. Групою трихологів та дерматологів, власне, був створений комплекс антиоксидантів, які складаються з колагену, складаються з амінокислот, складаються з мікроелементів та вітамінів, які приводять до стимуляції росту волосся та покращують ріст нігтів, забезпечують регенерацію живлення, зволоження шкіри, стимуляцію росту волосся при важких формах алопеції. На, стосовно вітаміну Д, напевно, постковідний ковід і постковідний період навчив нас і визначати, і однозначно кожен з нас читає і, і постійно оновлює своє, свої знання стосовно настільки важливого е, впливу вітаміну Д на організм людини. Відповідно, специфічні рецептори до вітаміну Д розміщені практично в, локалізуються в кожному, в кожному організ-, в кожному органі нашої системи. Власне, експресія специфічних рецепторів вітаміну Д в кератиноцитах необхідна для підтримки нормального циклу волосся. На пізніх стадіях анагену та на стадіях катагену спостерігається збільшення експресії специфічних рецепторів до вітаміну Д. Це пов'язано із зниженням проліферації, підвищенням диференціації кератиноцитів. Результати багатьох досліджень показують зниження рівня сироваткового вітаміну Д при вогнищевій алопеції порівняно зі здоровими суб'єктами, а також кореляцію між експресією рецепторів, специфічних до вітаміну Д, та ростом волосся. Проводиться дуже велика кількість досліджень і на сьогодні вивчається вплив вітаміну Д на імунні клітини у пацієнтів із вогнищевою алопецією. Вітамін Д – це жиророзчинний гормоноподібний вітамін. Зв'язуючись зі своїми специфічними рецепторами, він виявляє численні плеотропні ефекти на організм людини. Представлений Детрікс в дозуванні дві тисячі, чотири тисячі, п'ять тисяч шістсот міжнародних одиниць, випускається в кишково-розчинних капсулах Softgel, має вищу біодоступність, ніж таблетовані форми вітаміну Д. І однозначно ми рекомендуємо визначення хоча б мінімально один раз в році. Це, це той, ну, критичний, скажімо, термін, коли потрібно не забувати, призначати, рекомендувати визначення вітаміну Д, оскільки його вплив на наш організм є неоціненний, і забезпечувати певну кореляцію в залежності від е, наявного дефіциту.
Як показують раніше проведені дослідження, у хворих на алопецію страждає мікроелементарний статус і е, баланс амінокислот. Корекція таких елементів є важливою і необхідною складовою в лікуванні захворювання, оскільки мікроелементи є важливою частиною структури волосся. Елементний склад волосся, крім того, що відображає елементний баланс організму в цілому, прямо характеризує хімічний гомеостаз шкіри та волосся і тому становить безпосередній інтерес при порушенні функціонування останніх. Альфа-біселен Інтенс – це єдиний комплекс, стимулятор росту волосся в Україні в біодоступних капсулах Softgel. Склад унікальний, оскільки містить гідролізат колагену в розмірах молекул Т, який, який гарно всмоктується і чинить свою дію. Три види амінокислоти, містить рослинні екстракти у вигляді виноградних кісточок та екстракту зеленого чаю. Це такі дуже потужні антиоксиданти. Містить сім вітамінів групи Б, роль яких є надзвичайно важлива, наскільки виражена протизапальна активність даних е, вітамінів. Вітамін С – найпотужніший антиоксидант та п'ять мікроелементів, знову ж таки залізо, цинк, кремній, мідь і селен, які є необхідні для правильного функціонування шкіри та додатків шкіри. Альфа-біселен, який зсередини живить фолікули, стимулює їхній ріст, показує виражені результати. Біотин, цистеїн, вертаємося ще до складу, стимулює ріст волосяних фолікулів, покращуючи їх структуру та міцність. Цинк, селен знижують виділення себуму. Вітаміни групи Б зменшують запалення шкіри голови та передчасне виникнення сивини. Ресвератрол, який міститься в кісточках винограду, ще раз підкреслюю, це один з найпотужніших антиоксидантів, підвищує тонус судин, покращує мікроциркуляцію волосяних фолікулів, що є дуже важливо на етапі десь порушеного циклу розвитку волосяних фолікулів, забезпечує високу біодоступність активних речовин комплексу. Альфа-біселен Інтенс – комплексний стимулятор росту волосся. Тривалість прийому одна капсула на добу, це теж досить комплаєнтно є для пацієнта і призначається ну, мінімум один-три місяці, а то і довше, в залежності від показів і рекомендацій.